Всім привіт! Сьогодні будемо готувати жарені пирожки на сироватці. Ось погляньте, які вони пухкенькі, бачите? Просто смакота. Будемо робити і солодкі, і солоні. Із сосисками та з яблучним повідлом. Кожен робить на свій смак. І для дорослих, і для діток. І так розпочинаємо. Спочатку беремо одне яйце і паралельно в іншій мисці триста мілілітрів сироватки та пів чайної ложки соди розмішали. Сода гаситься. Ось бачите, які бульбашки. А в яйця додали чайну ложку солі та дві чайні ложки цукру. Це все ми розмішуємо та додаємо вже нашу сироватку. Доводимо до однорідної консистенції та додаємо п'ятсот грам борошна. В процесі додавання борошна мені треба було ще підсипати, щоб воно не липло до рук, десь плюс-мінус п'ятдесят грам. Тому дивіться, замішуємо до такої консистенції, щоб воно не сильно прилипало до рук, але й не забиваємо тісто. Нехай воно краще чуть-чуть липне, щоб не було дубове. Я поділила на дві частини. З однієї зроблю солодкі, з другої з сосисками. Ось таким чином роблю шарики, щоб легше було працювати з ним. І можна скалкою, можна руками. Зробила собі таку ліпьошечку і в неї ложу начинку. По чайній ложці повідла. У мене повідло з ізюмом. Ось таким чином у нас вийшов пиріжечок. Те ж саме робимо і з сосискою. Ложимо одну сосиску і скріплюємо края. І так повторюємо з кожним кусочком тіста.
Спробуйте, дуже смачно. Далі в гарячу сковороду ложимо олії сто мілілітрів і в гарячу вже олію ложимо наші пирожечки і накриваємо їх кришкою, щоб воно гарненько прожалося, прожарилося всередині. Ви бачите, як вони в розмірах росли, тому багато в сковорідку не ложіть їх, щоб між ними було місце. Ось такі на вигляд вони виходять. Те саме робимо і з яблучним повідлом, і з солодкими нашими пирожечками. Знову накрили кришкою, до золотистого кольору пожарили, перевернули. Повідло не витікає, нічого не рветься, все чудово держиться. От і все. Швидко та смачно. Дякую за перегляд. Чекаю на ваші підписки. Па-па!